Маємо трагічну звістку. У Турійській громаді офіційно підтвердили загибель молодшого сержанта Віталія Греся, якого 10 місяців вважали зниклим безвісти. 39-річний військовослужбовець поліг 19 липня ще 2024 року на Донеччині. Факт загибелі захисника підтвердили з допомогою ДНК-експертизи. Поховають Віталія Греся у Рівненській області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Масштабна пожежа була на масиві Великий Омеляник. Там загорілася господарська споруда на вулиці Будівельній. У ДСНС кажуть, повідомлення надійшло о 21:04. Коли приїхали рятувальники, горіла вже вся покрівля.
Були подані водяні стволи на гасіння з різних сторін цієї пожежі. Всередині будівлі знаходився автомобіль, небезпечні балони з киснем, ну і інший інвентар, зокрема акумуляторні батареї, які зараз вже догашують. Пожежа локалізована о 21:57, тобто майже за годину вдалося впоратись, але ще раз повторю, повідомлення надійшло надто пізно, коли пожежа вже повністю охопила цю будівлю. Врятувати всередині неї практично вже було неможливо нічого. Не допустили вогонь на поряд розташовані автомобілі, які тут знаходяться перед цією будівлею.
Працювали 30 вогнеборців і 5 машин. На щастя, постраждалих в пожежі не було. Загорілось, ймовірно, через порушення правил пожежної безпеки при використанні пічного опалення. У Луцьку на вулиці Рівненській п'яна водійка злетіла з дороги та перекинула авто. Як повідомили патрульні, водійка автомобіля «Шкода» не обрала безпечну швидкість, не впоралась з керуванням, виїхала на зустрічну смугу та наїхала на бетонний дорожній відбійник. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав. Автомобіль добряче потрощило. Під час спілкування з кермувальницею патрульні помітили в неї ознаки алкогольного сп'яніння. Пройти огляд як на місці, так і в медичному закладі вона відмовилась. Інспектори склали на водійку адміністративні матеріали. У Ковелі «Жигулі» збили юнака на мотоциклі. Аварія сталася на вулиці Василя Стуса. 62-річний ковельчанин, керуючи автомобілем ВАЗ, не пропустив мотоцикл. Відбулось зіткнення. За кермом двоколісного був 18-річний ковельчанин. Його з травмами забрали в лікарню. За фактом автопригоди поліція відкрила кримінальне провадження.
На Волині відзначили найкращих спортсменів і тренерів за підсумком 2024 року. Щороку обласне управління молоді та спорту формує рейтинг кращих спортсменів і тренерів за результатами їхніх виступів на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Цьогоріч визначили переможців у 6 номінаціях: десятка кращих спортсменів з олімпійських видів спорту, п'ятірка кращих тренерів з олімпійських видів спорту, п'ятірка кращих спортсменів з неолімпійських видів спорту, трійка кращих тренерів з неолімпійських видів спорту. Також за рейтингом Волинського регіонального центру з фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» відзначені атлети і тренери, які вже увійшли в історію українського параспорту. За свої спортивні досягнення у 2024 році усі атлети і наставники отримали грошові винагороди з обласного бюджету. На цьому відео волинські сапери. Нині вони працюють на Харківщині. Поблизу деокупованого села Мала Комишуваха Ізюмського району піротехніки знайшли особливо небезпечні касетні елементи. Вони належать до другої групи класифікації за рівнем загрози. Це означає, що підривник може спрацювати в будь-який момент, навіть від незначного дотику. Такі боєприпаси не можна транспортувати, їх знищують на місці, що сапери ДСНС і зробили, провівши контрольований підрив просто в полі. Касетні боєприпаси – смертельна пастка для мирних мешканців. Вони роками залишаються в землі і можуть вибухнути під час польових робіт, прогулянок чи навіть дитячих ігор.
Народився в Сумському районі Сумської області, село Храпівщина. Навчався в Новосічанській школі, закінчив 11 класів. Потім пішов навчатися в коледжі СНАУ навчався, отримав молодшого фахового бакалавра. Почалась повномасштабна війна, закінчив навчання і вирішив підписати контракт з Державною прикордонною службою України. Хотів захищати свій кордон своєї області і хотів бути поближе додому. На момент призиву було 20 років, навіть не 20, а було 19 років, потім виповнилось вже 20 років. На момент укладення контракту пішов один сам. Потім через деякий час захотіли хлопці укласти теж контракти. Спочатку один побратим уже на даний час, потім ще один уклав контракт. З моменту укладання контракту спочатку заступав на позиції, був помічник гранатометника, а потім отримав поранення, І після поранення, вже коли трошки одужав, перевели мене на посаду водій. Іначе показую себе добре, виконую всі завдання, які мені ставлять. Вивожу трьохсотих, тяжких трьохсотих. Приходилося вивозити і двохсотих, на жаль. На той час, коли призвався, такого проєкту не було, як 1824. Його прийняли в цьому році. І як я вже прослужив 2 роки, я підпадаю під цей проєкт і така, як правильно сказати, маленька винагорода, 1 мільйон мені виплатили повністю одним разом. Наш підрозділ виконує бойові завдання на одному з складних напрямків. Вкрай нам необхідно такі квадроцикли. Ми один вже придбали, дякуючи волонтерам та моєї ініціативи. Квадроцикли нам потрібні для того, щоб вивозити трьохсотих, доставляти БК. Цей квадроцикл ще не допрацьований. Сюди ми будемо прикріплювати багажник спереді, ще багажник ззаді та ще доопрацьовуємо маленький прицепчик. Ну, на даний час квадроцикли це більш ефективніше, вони трошки маневреніше. Проходимість в них набагато більше, ніж в будь-якому джипі. Зараз, тим паче, велика активність FPV-дронів. Так що квадроцикли це саме краще, що на даний час можна сказати. Проходимість в нього дуже добра. Проїжджає він всі води, калюжі, як правильно сказати. Проїжджаємо через все. Сюди нагрузити можна по максимуму 4-5 побратима сяде, БК загрузимо і доїжджаємо до тої точки, до якої нам потрібно. Дома мене чекає моя сім'я, мама, сестра, папа. Відносяться воно до того, що я пішов захищати кордон, відносяться двояко. Вроді хорошо вони до цього відносяться і не дуже, тому що дуже молодий, кажуть, і ще рано тобі. Ну, рано, хто як не ми, як кажуть, буде захищати наш кордон. Моя мрія, щоб закінчилася війна та щоб моя сім'я була в безпеці. На це я прикладаю максимум своїх зусиль, роблю все те, що можливо в моїх силах. Мотивація в мене така, щоб не зайшов противник на На нашу територію, щоб сім'я моя була в безпеці, родина, сім'я, близькі, щоб всі були в безпеці. Фахівці на даний час нам потрібні нам молоді, вмотивовані хлопці, які будуть захищати та стояти на лінії кордону, відбивати противника. Чоловікам хотів побажати, щоб ті, які ще можуть служити, щоб вкладали контракт з прикордонниками, то будемо разом оберігати, як кажуть, наш кордон. Разом до перемоги. Слава Україні!